Усіх вітаю, близьких, рідних, знайомих, друзів, сім'ю, глядачів і запрошую до роздумів сьогодні вранці пару думок, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні, читаючи Слово Боже і роздумуючи, я собі задав певні питання, які дуже важливі, я гадаю, для духовного зросту і для того, щоб дійсно розуміти, знати, відчувати, чути і рухатися в Божому руслі. Сьогодні читав ці тексти Святого Письма. Це у нас до Филипян 3:14. «Я женусь до мети за нагородою вищого покликання Божого в Христі Ісусі, до високого поклику Божого в Христі Ісусі». Я сьогодні зважив дещо на деякі речі. Ось. І існує багато причин, які пояснюють нам затримку духовного зростання. І було б неправильно вважати, що підстава духовного розвитку пов'язана з якоюсь однією причиною. Однак, я би сказав, одна з самих таких великих проблем і причин – це коли ми не приділяємо достатньо часу для сокровенного пізнання Бога. Ось, спокуса перетворити особисті взаємини Господа на юридичні, не на особисті, велика спокуса. І я собі розмірковував про те, що в кожного із нас в паспорті є графа, і там написано «по батькові». Але, зважаючи на свій досвід, хочу сказати про те, що не завжди діти, вони розуміють, знають свого батька. Вони дуже багато бачать, що він робить. Наприклад, його ніколи нема вдома, бо він щось робить, він заробляє, він забезпечує, він все-все це робить. І вони знають його такого, як той, хто щось дає, але особисто мало знають. І тому я сьогодні роздумував про те, що дуже важливо, щоб ми пізнавали і мали живе спілкування з ним, щоб ми захоплювалися ним. Одного разу я викладав християнську етику в технікумі у нас тут, і я питав хлопчиків про те, хто <clears throat> розуміє, знає свого батька, хто має спілкування, як це в їхньому житті.
І один молода людина встала і сказала: я дуже вдячний Богові, бо коли ви приходили до цього приміщення, там стояла машина, то мені купив батько. У мене є все необхідне, в мене є крутий телефон, часи, все, що є. Але, каже, знаєте, чого б я бажав? Він каже, я бажав би, щоб він одного разу просто сів, поклав руку мені на плече і спитав, як твої справи, що тебе турбує, син, поділись своїм життям. Каже, це б коштувало набагато більше, ніж все те, що я маю. Він каже, я майже не знаю свого батька. І я собі розумію про те, що сам Господь, він також турбується, він забезпечує, він охороняє, він зцілює, і діти це бачать предметно. Але чи шукаю я того, хто дає, чи я шукаю те, що він дає? І це сьогодні дуже важливо, чи шукаю я тата для спілкування. У мене гарний досвід в моєму житті, бо мій тато, він був моїм батьком, він був моїм духовним батьком, він був моїм другом. І він завжди знаходив час, щоб спілкуватися зі мною. Він відкривав своє серце, свої бажання щодо мене, своє бачення щодо мене. Я це все чув. Інколи він стримував мене, інколи він підбадьорював, інколи він заспокоїв, але він завжди казав правду мені прямо в очі. І це дуже важливо, і це сформувало і мене також. І тому сьогодні хочу сказати так, що більше зростає наше захоплення великим Богом і його сліпучому сяйві. І, ймовірне, це черговий духовний перелом в нашому житті. Чим більше ми знаємо Його, чим більше ми перебуваємо в Його сяйві. Казав Іван, що в ньому абсолютне світло. І я собі роздумував про те, що Він усиновив, щоб я не був сиротою. І Він хоче не тільки турбуватися про мене, але Він хоче і мене, тобто моїх спілкувань, і час, котрий би я виділив йому, щоб мати це гарне спілкування. Ось. І сьогодні багато людей віруючих могли би сказати, що я там занотований в членах церкви, що я знаю, що Бог мій є батько, але коли би запитати, який він є в твоєму житті, що би ти мог сказати про його емоції, про його характер, про його взаємини з тобою, що ти бачиш, чи ти бачиш тільки те, що він дає? Сьогодні важливо на це зважити, тому що наші спілкування з ним, вони допомагають зрозуміти його серце, його плани для кожного з нас. В нього завжди є час.
І коли я читаю Святе Письмо, воно мене заохочує, бо Павло каже, Христос як син в домі його, дом же його ми. Він завжди є в цьому домі, якщо я йому дозволяю бути там, якщо я маю спілкування з ним, щоби його все більше і більше пізнаватись. Він не ухиляється від взаємин. І сьогодні дуже важливо, мене зовуть по батькові, це усе, чи є батько моїм життям. Як це виглядає? Ну, мене можуть називати християнин. А чи я знаю того, хто є мій батько? Чи я знаю, хто є Христос в мені, через мене, і як це я розумію? Павло каже про те, що життя моє – то Христос, а смерть надбання. Чому він так каже? Він не говорить про якісь там суїцидальні думки, але він каже про те, що це краща можливість в чому? Щоб завжди бути в його присутності, щоб завжди бути з ним і в ньому. І гарні стосунки наші з Батьком Небесним, вони зростають не з-під палки, не з закону, а з мого власного бажання. Знаєте, дуже, дуже часто, коли приходиш до церкви, ми чуємо, це потрібно, це необхідно, це, оце, оце. Я хочу зважити на це, нікого не заставиш силою любити. Бог нас не заставляє силою себе любити. Він хоче взаємин і спілкування. Він хоче добрих взаємин з кожним із нас. Ось, і я не хочу, щоб, він каже, я не хочу, щоб ви були сиротами в цьому світі. Прийдіть усі. І він каже, струджені, зморені, прийдіть до мене, каже Господь. В мене є відповідь на ваші питання. І Ісус запрошує до особливої кімнати бути з Ним і бути в ньому. І, знаєте, відчути тепло взаємин і обійм – це так важливо. І наостанку декілька текстів Святого Письма, які допоможуть нам зрозуміти ці речі. Знаєте, Павло говорить, і він дає нам приклад, це до Филип'ян 3 розділ, з 7 віршика він каже ось що. «Але що було для мене надбання, те я визнав раді Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняння з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа». Знаєте, він говорить, що це завжди є ціна. Ми сьогодні, люди, настільки заклопотані, в нас нема часу ні до молитви, ні до спілкування. <clears throat> Люди приходять на зібрання 5 минут, як воно почалося, і тікають за 5-10 хвилин, як воно ще не завершилося. Щоби не спілкуватись, не бути, не поділитись, все, все, все. Але я хочу зважити, що коли я гадаю, що я в Божій сім'ї, то для таточка важливо виділити цей час. Чому? Бо в нього завжди є час. У нас не вистачає часу, у нас нема бажання, у нас нема того ревності тої по Богові, щоб бути з ним. Ісус про це говорить наступним образом, дивіться, чином. Це у нас Матвія, і коли ми читаємо, це 6 розділ з 5 віршика. «І коли молитесь, не будьте як ті ліцеміри, котрі люблять молитися в синагогах, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду». А далі він говорить про побачення, власне, обличчя до обличчя, сам на сам з тим, а хто любить тебе, хто в графі твого духовного паспорта написаний як батько. І він каже так: ти ж коли молишся, війди до своєї кімнати, замкнувши свої двері, помолися до Отця в тайні, і твій Отець, який бачить таємне, відповість тобі явно. І це дуже важливо, знаєте, це те побачення, на яке повинно приходити. На що ще хочу зважити? Що в нього доста любові, бо його любов не обмежена. І коли Іван пише, він каже, Бог є любов, він є сутністю любові. І тому і він є тої любові. І дивіться, що Павло каже, що досвід взаємини, спілкування, він завжди може підтримати нас. Про що він каже? Знаєте, він каже про свої великі переконання. Він каже, що я ще не досяг. Він каже, я забуваю заднє, все те, що я мав, але я біжу, тому що там попереду є набагато більше пізнання. І він каже так, це 8 розділ до Римлян з 38-го віршика. Отже, я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі нашому Господі. Але я можу сказати, що може відлучити. Особисто людина, яка може ухилятися до Божих обійм, від спілкування з ним, від пізнання Його, яка буде <clears throat> триматися юридичного. Цього доста. Я сьогодні віршик прочитав, доста. Я сьогодні там дуже спішив і так з поспіху там 3-4 речення сказав Богові. Я ж помолився, все юридично якби завірено.
Я його і куди це все. <clears throat> Але я хочу зважити, щоб мати тісні взаємини з ним, завжди треба мати жертву. І ми вже читали, про що каже Павло. Я від всього відмовився. Я все рахую за сміття, тільки раді чого? Раді пізнання Господа і Спаса мого Ісуса Христа. Знаєте, інколи ми до самого кінця не можемо зрозуміти, знаєте, не можемо зрозуміти деяких речей, такі, які дуже важливі. Знаєте, Павло звертається про це, і він каже, знаєте, про що? Він каже, що все наше життя – це дорога до пізнання. Кожний день, кожна хвилина – це пізнання того, хто хоче бути пізнаний нами. І якби сьогодні ми зважили на ці речі, ми мали би велике благословіння в нашому житті. А звертаючись до церкви в Єфесах, Павло говорить наступне. Він каже так, 3 розділ 17 віршика. Зважте на це. Щоби через віру Христос оселився у наших серцях, аби ви укоренені і засновані на любові разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за широта і довжина, і висота, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнитися ви всякою Божою повнотою. Ось про що він говорить. Ми інколи не можемо оце все осягнути. Він каже, зі всіма святими по вірі, прийнявши Христа, рухайся в тому, щоб від Божої повноти мати дещо. І що він каже? Він каже, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоби наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. І знаєте, це дуже важливо. Чи сумуєте ви, коли ви не маєте стосунків з Богом? Чи відчуваєте ви те, що чогось вам не достає, бо ви не мали спілкування сьогодні з Ним? Чи ви дійсно в обіймах свого Таточка Небесного, який полюбив нас настільки, що віддав свого Сина? І ще і ще раз хочу запитати себе кожного з нас, що моє благочестиве життя і святе життя, побожне життя, на чому воно стосується? На законі, юридично чи особисто моє пізнання Господа? Юридично так, дуже багато людей мають освіту і духовну, і можуть ділитися дуже багато. Але це важливо, але надважливо мати особисте пізнання, не просто юридичне. Я про це знаю.
Так, я знаю, але відчуваю, але розумію, але маю чи я ці стосунки. І це саме важливе, знаєте, тому що якщо я буду пізнавати Його, то я буду наповнюватися Його повнотою. Я буду розуміти Його обітниці. Я буду розуміти, що Він хоче і що Він говорить мені. Я буду рухатися з Ним. Бо ніякий батько ніколи не бажає для своїх діточок чогось такого. Ісус каже, не будьте сиротами в цьому світі. Він каже, не бійся, мала чи рідко. У мене є деякий план для кожного з вас. І тому сьогодні ще і ще раз хочу, і ще і ще раз хочу спитати себе і кожного з нас, чи я не затримуюсь в духовному зростанні, чи я знаю батько тільки юридично, як відкриваю паспорт свій тут на землі і читаю, ось батько мій, я такий, да, Дмитрович, чи Васильович, чи Володимирович, чи ще. Але дуже важливо, чи дійсно я знаю того, чим ім'ям я кличусь. Це дуже важливо. І тому хай Господь сьогодні благословить і занурить нас у ту насолоду мати пізнання Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. А для цього дуже важливо, ще раз нагадаю, час. Час для спілкування. Знаєте, я собі роздумував про те, Він мене спас, Він мене береже, Він мене зцілює, Він мене турбується за моє життя, Він піклується про все. Чи в мене є час для нього? Інколи ми це все сприймаємо так собі, так як діти інколи батька, не бачучи його дома, вони думають, що він не турбується, що він, його просто не є. І тому дуже важливо сьогодні моє визнання Господа юридично чи через спілкування, через взаємини. Хай Господь благословить кожного з нас розмірковувати про це і рухатися в тому, щоби зростати в пізнанні Господа. Бо через це і благодать, і любов, і сила, і все помножується. Хай Господь благословить. Амінь. Давайте ми помолимося. <clears throat> Боже Батьку, вибач нас, що дуже рідко ми приходимо на побачення з Тобою. Що у нас для всього вистачає часу, тільки для Тебе дуже мало. Допоможи нам відчути, Господи, при наших спілкуваннях особливий дотик, Господи, Духа Твого Святого. Щоб нам бути в Твоїх обіймах, як казав Павло, що я переконаний, ніхто ніщо не може вирвати, не ця суєта, не якісь там думки людей чи ще чогось. Господи, допоможи, коли ми приходимо до Тебе в цю кімнату потаємно, мати особисті стосунки, які би зрощували, піднімали і нас переводили з дитини до підлітка, з підлітка до юнака, з юнака до мужа досконалого. Господи, допоможи нам зростати в пізнанні Тебе. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. І нехай сам Господь, Він захистить вас, ваші домівки, близьких, рідних, сім'ї, діточок, онуків, церкви, щоби Божий покров і захист завжди був з вами. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенними в цьому дні.